Коробки. Він бойовий, він все, і тут ніхто нічого не робив. От він є зараз, от щойно з коробки. Ми його підготовлюємо, беремо собі, розігнемо у нас вусики, от, не витягуємо чеку, просто розігнули, щоб ми могли його...
Скажете, коли лягати.
Це стосується всіх гранат. Наприклад, десь будете йти по лісі, зачепили розтяжку, хлопок, це треба зробити три кроки і впасти. І ті три кроки бережуть життя. Я сам зривав розтяжки, от цілий, і нічого зі мною.
Три кроки назад?
В гранаті.
Краще назад, ми не знаємо, що спереду. Спереду може бути ще одна розтяжка. Краще назад. Краще назад, якщо є можливість, в бік, якщо почув, звідки хлопок. Просто, наприклад, в лісі, то і не зрозумієш, де хлопнув, чи тут, чи тут. А тут ми прийшли, і це безпечно. Тобто зад це найбезпечніша відстань. І 3 секунди це багато. Ну, 3 секунди це капець як багато. Почули хлопок, у нас вистачає розвернутися, зробити три кроки і впасти. І ми якраз голову заберемо від вибуху. Хоча деякі медики, типу, у них є по протоколу таке: якщо ти в касці, то лягаєш головою до вибуху. Тобі каска береже тобі голову, береже тобі плечі, шию, артерію і так далі. Я не є прихильником цього, тому що я знаю, як працює вибух, вибухова хвиля. Як на мене, то чим далі мозги від вибухової хвилі, тим краще. Тому, типу, навіть якщо там осколок попаде, там він в пах, ну, блін, це можна пережити, ніж коли там тобі, коротше, зробить кашу в голові. Тому розвернулися, три кроки, впали. Вибух, і тоді дивимося, чи цілі, чи все нормально. Ну, приготувалися. Ну, я завжди притримую пальцем важіль. Ну, мало ли що, може, тут у нас зараз то все трісне, і щоб у нас не було цього спрацьовування, я пальцем притримую важіль. Далі. Можна мультитулом або чим зручно. Нам треба, ми достаємо цю вісь. І обов'язково цей порядок. Спочатку вісь, а потім чека. Теоретично, чисто теоретично, можна достати нам чеку, тримаючи важіль, можна достати вісь. Але не рекомендую, тому що в той момент хтось там може там ззаду там пакет бахнути, ну, у нас такі шутники є. Хтось може там ще там щось, і можна відволіктися, і коли не буде чеки, можна відпустити важіль. Тоді вже буде хлопок. Тому ми обов'язково собі беремо це за правило. Чека у нас стоїть, ми достаємо, легко виходить, ми достаємо вісь.
Або щоб перебздеть, ще ножик підкласти лезо, да?
Можна, але... Ну от, ми достали вісь. Достали. Тепер достаємо чеку.
А що це таке?
Це вісь, яка тримає ударник. Оська, на якій ударник стоїть. Під пружиною. У нас ударник працює таким чином, як в американських гранатах. Він іде нам сюди. Я зараз знімлю важіль і покажу. Достаємо чеку. Чик, достали.
Не отходи.
<laughs> Далі беремо. Чи буде щелчок, чи ні? Не буде. І висипаємо. От наш ударник. Він у нас стоїть так, от на тій вісці.
І він у нас рухається отак. Раз, і б'є по цьому капсулю. Чик.
Не видно.
Вот. Все. Достали.
Я раз гляну.
От.
Шляпу сними.
От, він тут так стоїть. Під пружиною.
И бьет вот так.
Так, б'є він так. От раз і все.
Не так.
Коли ми забрали вісь, ну, в нього нема опори.
Угу.
Пружина у нас відійшла і все, і він у нас вже не вдарить.
Все. Не б'є, да.
І все, це вже у нас відносно безпечно. Далі, тепер, ну, забираємо цей опорчик для пружини, щоб пружина нам не вгризалася в пластик, вони зробили такий опорчик. Ми його забрали, він нам тут не потрібен. Вот. Тепер, ну, видно, що пластик дуже класний, бо в старому то все трощиться, то все розлітається. Ну, набагато приємніше працювати, ніж цим. Тут все твердо.
Це свіжак обіз'яни, да? Зробили?
Да, він каже, 21 рік, у нас воно не виготовляється. А завод ИЦ, оце от марка заводу ИЦ, це завальцовку, підрізаємо тільки для того, щоб побачити стик між пробкою і корпусом.
Да, вже зараз.
Тут це все вириваємо. Не боїмося. Раз. У нас є камера і у нас є три сповільнювача.
Угу.
Два одинакових і один інший.
Угу.
Цих два одинакових, вони одинакові по всьому і вони дублюють один одного. Це є наш механізм дальнього зведення. Вони згорають за 1,8 секунди.
Раз, два, три.
Це зроблено для того, щоб, наприклад, коли от, випустив важіль і кинув гранату, вона не спрацює від удару. Вона спрацює через своїх 3,2-4,2 секунди. Ці два двіжка, вони тримають оцей двіжок ударний.
Як і в Вові, да? Теоретично так.
Да. Двіжок такий самий, з капсулем, капсуль-детонатор.
Угу.
Тільки вони тут різні, але принцип той самий.
Ну, в принципі, да.
Вот. Якщо ми їх викрутимо, ми звільнимо ударний механізм. Що нам і треба? Значить, ми беремо їх, викручуємо. Я викручу один, другий не буду, бо вона тоді вже буде у нас чутлива до того, до удару. А мені ще додому їхати. Ну, хоча ми можемо її розібрати повністю, я вам покажу взагалі, як вона працює всередині. От. Щоб не переплутати, рекомендую викручувати всі три. Тому що, ну, може бути таке, що переплутав їх і викрутив один такий, один такий.
А, до речі, а за що ти рожевий відповідає? Один.
Один зелений, це є якраз наш основний сповільнювач 3,2, 4,2 секунди.
Да, зелений. Угу.
Тут він, типу, як самоліквідатор зроблений, ну, він підриває гранату, яка спрацювала не від удару, а по часу. Тобто це часовий сповільнювач.
Ну і нам нафіг не треба, якщо скидати.
Він нам не треба, да. Тому викручуємо всі три і все. І чим ще прикольна ця граната, що їй не треба стабілізатора.
Я брав сюди стяжку, ну, кабельну стяжку, прокручував гранату і так її кидав. І вона нормально падає, вона нормально вибухає. Тобто не треба думати пера, крила, ленти. Взагалі нічого не треба. Взяли от просто стяжечку і кинули. Або за цю стяжечку.
Вона вибухає просто від удару і все.
Від удару.
Від удару, так. Приземлилась, вибухнула. РГОшка, вона важча, ніж РГН. РГНками, якщо вони є, можна ними тренуватися. Ну, для тренування собі покидати. А то, ну, коротше, розбираємо далі, покажу той механізм, як він працює.
Ну, то есть, в принципі, це вже готово, ми вставляємо стяжку і поїхали.
Викрутили все, стяжки і кинули.
Да.
Це швидко. Ну, бачите,
Всі три викрутили.
Ну, всі три викрутили.
Да.
всі три викрутили, щоб не паритися, де, який.
Ну, збираємо вже безпосередньо на старті її, прикручуємо до гранати самої.
Вони можуть. От тут вона, так, вже чик і все. Ну, скажімо так, якщо треба десь транспортувати або побігати, от в такому стані, то можна навіть нею вдарити, в такому стані, догори підривачем. У нас інерційне тіло лежить знизу,
А ота кулька, да.
і ми інерцію тут не зробимо ніяк. Тобто десь перевести, транспортувати, перебігти, ну, наприклад, різко там вже все приготував, але вже треба змінити позицію. Ну, отак от і побіг, ну, типу, взагалі без проблем. Бо так можна буде її підняти рукою, там, якщо так сильно то й хлопнути. А так ні, так собі перебіг і перед самим польотом накрутив, стяжечка тут вже є, зацепив, пішов.
І пішов.
Коптером такі перегрузи не зробиш, щоб її зінерціювати. Ніяк. Тобто ні один коптер не може так різко дьорнутися, щоб був накол.
Угу.
Ну, я не знаю таких коптерів, ще, щоб у них так. Навіть FPV-шка, вона не дьорне так, тому що це треба дійсно, ну, зробити різко.
Угу.
Упасть должна именно вот этим местом, да? Ниже.
Отак.
А, вот так.
Отак.
А оно и
Так.
Тяжелым вниз.
потянет
Ага,
Ну, вона ж
Так.
тяжело.
граната знизу, вона
все, все.
Але якщо з великої висоти, то не важливо, як вона впаде вже, да?
так і впаде.
Неважливо, ні, ну вона все одно буде летіти, тому що це пластик, він легкий, а навіть сама РГО у нас знизу дві частини металевих, а зверху алюміній і металева частина.
А там же ж.
Тобто навіть сама РГОшка має зміщений баланс. Навіть без підривача вона кидаєш, вона все одно падає так. А з підривачем тим більше. У нас виходить центр ваги конкретний, і стабілізатора не треба, бо ВОГ треба стабілізувати по-любому.
А стяжка, ви казали, це для щоб закріпити.
Так, зацепити, бо тут, ну, незручно.
Закрепить.
Сюди стяжечку раз і цепляється.
И пошел насыпать в кратер.
На сброс.
Так. Я мавіком їх тягав, ну, реально без проблем. Безподобно. Ми беремо стандартну гранату, стандартний запал, він йде в комплекті до неї, і стандартна ручка. Бо, ну, народ, я бачу, там армія СОС вони роблять з тим з гвоздем, з тим всім. Да, воно працює, але не завжди. Це продумано ідеально, збалансовано. Ударний механізм ми достаємо дуже просто. У нас тут є скоба, ми її легенько відгинаємо, ту скобу.
Відгинаємо і витягуємо. Опа. Нам парашут не треба. Я кидав з парашутом, але це повний колхоз. Я матрасом брав, витягував парашут, зацепляв, коротше, ота вся фігня болтається. Я ще вішав їх два, вони, коротше, там дзень-дзень, летить красиво. Колхоз ще той. Тому, ну, змінили трохи тактику. Тепер дивися. Тут і дуже важливо. Я стільки чуваків знаю, які собі позаганяли ударник в руку, що, ну, ви такого не робіть. Ми її зараз викручуємо, ми вже знімаємо запобіжники. Всі, що тут є. У нас перший запобіжник — це є ЧК, другий запобіжник — це є оцей штир, який там. Ми ці всі запобіжники вже знімаємо. Тобто зараз вона вже в бойовому положенні. Оце от штир.
Угу.
Це є запобіжник. Там всередині вона працює таким чином. У нас тут інерційне тіло, шарик.
Як в гранаті РГН.
Да. Осідаюча гільза і ударник вже підпружинений, тримається на двох шариках. Коли у нас давить інерційне тіло на осідаючу гільзу, та втулка, вона сідає, звільняє, ну, підходить тим отвором до шарика, шарики випадають і вони звільняють ударник. Ударник зривається з пружини і б'є нам по капсулі. Вот. Якщо ми легенько її витягнули, от у нас все ціле. Вона у нас в бойовому стані. В принципі, щоб її зірвати, ну, треба так, ну, нормально вдарити. Ну, знову ж таки, ну, з висоти більше метра. Якщо ми її будемо транспортувати в такому положенні, вообще без проблем.
Все, коротше, перегортаємо.
Да. Але, ну, наприклад, нам треба, ну, ми можемо спокійно, наприклад, поставити її на стіл. Ми можемо спокійно взяти там хвостовик, там, ну, плотно насадили, ну, без проблем. Транспортуємо собі, наприклад, там до позиції в такому положенні, взяли гранату, спорядили, поставили детонатор, взяли раз, прикрутили, зацепили і полетіли.
А куди ми детонатор той вставляємо?
У нас нема гранати.
А, в саму ж гранату.
Саму гранату.
Точно.
Саму гранату там запальне гніздо. Поставили і накрутили нашу ту всю балалайку.
А он у нас же ж є, да, хвостовик, он якраз на нього і накручуємо, фактично.
Ні, не це.
Ні.
Вот рядом, да.
Да.
Ну, це хвостовик, да.
Ну, от вважай, що воно і накручено.
Да. Вот. Тепер дивися, якщо хочете дуже сильно запобіжник робити, бо є такі задачі, що от без запобіжника ніяк. От собі по діаметру такий от штир зробили з петлею. І тут, якщо ми акуратно витягнули, і у нас ми бачимо чисто отвір тут, значить у нас оцей інерційний шарик не перевернувся. Ми можемо легенько вставити. Але настільки легенько він повинен під своєю вагою сісти. Якщо його штовхати, 100% ми зірвемо ударник. 100%. Бо, ну, народ такий, у мене стільки сапери, вояки теж там сапери зі стажем, типу, та що, та херня, на, дивися, раз, блядь. <laughs> Ну, реально таке було. Вот. Тому, якщо ми нічого не змістили, от ми бачимо, що тут є отвір. Бо якщо взяти, наприклад, дивися.
Ну, що не рухається. Ну, його можна змістити і.
Раз.
Тут у нас от він падає під самою вагою. О, уже ні,
Змістив.
я вже змістив, у мене там вже шарик вийшов. Да, вже трошки зіпсував.
І що?
Тепер все, ні, тепер він вже йобне. А ні, <laughs> бачиш, пошеволився. В такому стані.
Як очко зжалось.
В такому стані нічого не буде. Це є запобіжник. Ота осідаюча гільза, вона тримається на тому шарику, який випадає всередину, який тримає цей штир. Якщо цього штиря не буде, при першому мінімальному рухові раз цей шарик випадає, у нас осідаюча гільза звільняється і нормально сідає і випускає тих два шарика. Тут всього три шарика. Ну, чотири. Великий шарик — це інерційне тіло. Чуть менший шарик — це який тримає нашу цю всю гільзу, ну, типу, запобіжний механізм, який співпрацює з тим штирем. І два манюсіньких шарика, які тримають наш ударник. Ударник підпружинений, він зараз напружений. На нього пружина давить, і оті два шарика його тримають.
Це штир, це по суті чекан.
Предохранитель.
Це чекан.
Чекан.
Ну, це запобіжник.
Це для транспортування ми робимо.
Це запобіжник. От воно всередині, от він є. От, це штир, він всередині. Оце от я його витягнув, це, ну, з іншої ручки.
Так ми фактично просто можемо до місця довести його.
Можна
В цьому складу.
В цьому, та, собі підготував.
В зборі просто там витягнув і
Да, викрутив і все.
Ага.
Ну, это он.
Так, це він.
витяг це, підготував, повісив і все.
Так.
Накрутив запал.
Да.
Ну, детонатор.
Да. Вставив, накрутив.
А тут що, гримуча ртуть чи що там всередині?
Там всередині такий же самий, як це, тільки ще накольний капсуль.
А.
І все.
Ви дивіться, бо зараз ручечка піде кудись.
По накольному капсулю, наприклад, це є накольний капсуль. Він працює на ударник, на голку. Голка має бути гостра. Я багато бачу, що роблять гвоздики на воги, роблять тупі. Воно спрацьовує, ну, є можливість, що воно не спрацює. Голка має бути гостра. Капсуль складається, оця от верхня фольга, яка проколюється, там є так само ті всякі азиди різних металів, типу там ртуть і так далі. І велика частина подрібненого скла, мелене скло, входить в склад накольного капсуля. І в нас голка, коли проходить, коли робить прокол, то скло об голку треться, і на ті долі секунди піднімається дуже висока температура.
Хрупкий.
Вище 300 градусів. І тоді у нас то все загоряється. Якщо ми візьмемо ту саму голку і будемо помаленьку, помаленьку колоти, у нас нічого не відбудеться. Через...
Недостатня температура.
Так, воно не прогріється, ми проколимо його наскрізь. Ми можемо ножом взяти його, проколоти наскрізь, йому нічого не буде. І це з любим капсулем, ось цим от маленьким, ось цим капсулем, ми його можемо просто помалу проколоти, проколоти наскрізь, і йому нічого не буде. Якщо помаленьку, він не спрацює.
Нам треба швидкість. Це треба враховувати, наприклад, коли ми там висоту, ну кажу, наприклад, от якщо з такої от висоти впаде оця вся байда, вона не спрацює, тому що, ну, тут спрацює, тому що тут голка підпружинена, ударна. Він різко війде, але не вистачить нам, якщо з малої висоти, не вистачить інерційного тіла, щоб, ну, інерції, щоб продавити це все. Вот.
Але проб'є, виходить, правильно? Чи ні?
Ні, воно просто не продавить, воно не звільнить ударник, і в нас не буде
Ні? Не зработає зараз.
Угу.
наколу.
І другого разу вже ж не буде, так я розумію, правильно?
Ні, що, буде.
Буде. Буде, да?
Просто до кінця його треба.
Підніми на нормальну висоту, і воно тоді спрацює. Питання. Собі достав, а цей лишаєш в ручці. Ну, вона не є така важка, ну, блін.
А, ти ж викрутив її просто і все.
Просто собі викрутив там, ну, блін, тих 4 витка. Це раз-раз викрутив в перчатках, ну, взагалі без проблем. Вот. І то. Або можна то, якщо, наприклад, ті хвостовики там, бо, ну, хвостовики різні, нема значення, вони всі стабілізують. Бо ми друкували такі прикольні, красиві, ну, як авіабомба виглядала. Вони плотно насаджуються, то собі вже на базі. Ну, без запобіжника, бо, ну, вистачало. Нормально собі насадив, собі їх в ящик поскладав, то вверх тормашками на той хвостовик. І все, і поїхали. Все одно, даже якщо би щось би десь там, би, той ящик би сильно кинути чи ще там щось, ну вистрілити, ну просто просрав ручку. Ну, воно ж не, ну, граната не споряджена.
Заряду, да.
А вже перед бойовим, вже тоді, вже тут хвостовик накручений, ну, типу, насаджений, вже взяв гранату, вставив запал, прикрутив, стяжечка там вже є, ну, хто на що чіпляє. Бо є такі, що системи, що за гранату беруть, а є системи такі маленькі, що треба стяжечки.
Угу.
Ну, стяжечок нацепляв, чик. Або є такі, що в тому хвостовиках мають, що так вертикально гранату несуть. Було у нас таке, що вертали дрон, що треба було посадити з гранатами, нормально сідається. Якщо, наприклад, граната так висить, то просто помаленьку сідаєш і, ну, типу, бриючим, щоб її раз, ну, типу, проволокти трохи. І дрон собі нормально сідає.
Щоб вона лягла.
Ну, наприклад, матрас, да.
Угу.
Вони ж висять і той. Якщо гранати так закріплені, ну, взагалі нема питань, тому що ти дроном так не дьорнеш, щоб спровокувати інерцію, щоб воно спрацювало. Ні один дрон не має такого різкого там тормоза чи що. Ну, треба ним вдаритися дроном зарядженим, влупитися в стіну, типу, тоді можна.
Угу.
Мінометна міна, і це є до них підривач.
І там кнопка вже, да, знизу фактично.
Вони
Ну, під цим, під колпачком.
в цьому мембрана. Цей ковпачок, він знімається тільки в тому випадку, коли нам треба стріляти по воді, по болоті і по м'якому ґрунті. Наприклад, коли у нас рілля, і ми по ріллі стріляємо, то ми знімаємо ковпачок, у нас тут виходить мембранка дуже м'яка. Це тільки в цьому підривачі.
Ну нафіг.
І ми бачимо, от зараз ми бачимо, що він в транспортному положенні, тобто він не взведений, тому що коли він буде взведений, він буде випирати.
Угу.
Для чого нам знати його будову? Тому що якщо маємо нормальний коптер, ми можемо 82-ку взяти такий підривач, перевести його у бойове положення і занести мінку, куди ми хочемо.
Понести.
Щоб нам його перевести в бойове положення, нічого складного. І знову ж таки, ми можемо ковпачок не знімати зовсім. Тому що у нас він, я потім покажу, він працює у нас реакційного типу. У нас всі підривачі працюють по реакції. Що таке реакція? Це є інерція, інерційна дія. І це інерційна дія. У нас
Голочка там.
ударник націлений на перешкоду. От наше інерційне тіло. Коли ми зустрічаємося з перешкодою, у нас по інерції шарик рухається далі і нам натискає наколює нам капсуль.
Натискаємо.
Тут у нас капсуль з цього боку. Тут стоїть. От ми його зараз викрутимо. От у нас капсуль тут. Ну, зараз він типу в транспортному положенні.
Не зведено.
Ні, зараз він вже в бойовому положенні. В транспортному положенні я вам покажу. Він у нас голка в такій кишенці стоїть. От. Надягається на ту кишеньку. Зараз. Кишенька, кишенька, кишенька. Отак. Тут пружинка має бути, її вже загубили. <laughs> Вот. Ця пружинка давить сюди, але її тримає голка. Тому воно у нас не переходить в бойове положення. Тут у нас капсуль-детонатор. Я його забрав звідси. Ну, бо всі наколюють, і, ну, не було випадків, його тут просто нема. Це є вже наш основний детонатор.
Тут нормально бахнуть може.
Тут, да, він бахне нормально. Тут у нас ми бачимо тетрил. Це, до речі, тетрил, це не є макет.
Запашочек приятный там, да?
Так. Насправді тетрил, ну, до речі, отруйний, можна срачку дістати.
Саня, ще раз. На біс.
Чистий тетрил, він є білий. Але він дуже рідко зустрічається, він там в деяких протитанкових мінах, в підривачах зустрічається. Він білий-білий. Оце вже жовтий, то він вже не чистий, він має якийсь там степінь забруднення. Він може бути взагалі аж кремовий. Це ще більше забруднення. Коротше, до коричневого кольору. Це є все тетрил. От. І проміжний детонатор. От.
Угу.
Тобто у нас тут основний детонатор, проміжний детонатор і бойовий детонатор, той, який вже піднімає нашу вибухову речовину.
Основний заряд, да.
Вот. Значить, далі йдемо. <clears throat> От наш весь механізм. Зараз я цей двіжок заберу. Ну, тут ми собі уявляємо, в цьому великому отворі у нас детонатор. В транспортному положенні у нас тут в цій кишенці стоїть голка, яка, бачиш, вона не дає. Тобто, якщо навіть би Даже би зі всієї сили, влупити зі всієї сили величезною кувалдою, такою мега-кувалдою, яка розіб'є нам оце все, і продавити оце все, все одно настільки товща цього металу, вона все одно голку стримає. Плюс детонатор у нас збоку. Відповідно, в транспортному положенні ми тому підривачу взагалі нічого не можемо зробити зовсім. Що би ми з ним не робили? Били, лупили, коротше, навіть вибух йому нічого не робить. Далі. От у нас сам ударник. В нього шляпка має вагу, це для того, щоб от якраз оця от інерція реакція працювала.
Натиснути на.
В транспортному положенні ми навіть можемо зробити от таке. Нічого не відбувається. Оці от два шарика і цей шарик, три шарика, вони разом роблять, вони протидіють один одному. Вони нам дозволяють витримувати оце все. Но при пострілі, коли у нас тільки йде от міну, ми закидаємо, у нас йде накол капсуля, у нас йде запалювання вишибного заряду, і міна починає рухатися, оця осідаюча гільза, вона не рухається, вона стоїть всередині.
Угу.
Міна йде, а по своїй природі осідаюча втулка стоїть тільки на пружині. І вона починає осідати. Зараз впаде шарик. От вона чуть-чуть осідає. Раз, і звільняється шарик. І вона осідає. Оце от цей зигзаг зроблений для того, щоб цей процес осідання трохи сповільнити. От вона осіла повністю. Голка ще стоїть. І ми на голку нажимаємо, дивись, зі всієї сили. А ніфіга. Бо ті два шарики її ще тримають. І от воно летить, летить, поки діє велика сила того поштовху, ця гільза тут стоїть. Вилітає вона зі ствола, летить, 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 і вже починає падати енергія. Пружина, яка тримається осідаючої гільзи, починає перемагати. Вона її сила пружини вже більша, ніж на той момент енергії. І вона починає вертатися знов через цей зігзаг. Чик, чик, чик. І зараз ловимо. Де ті шарики? Ловимо. Чик, опа. Викочуються дві кульки.
Звільнили.
Опа, і ми летимо далі. Уже ми відлетіли від ствола на достатню відстань, і ми вже летимо в бойовому положенні. У нас ударник, якщо ми бачимо, звідси вже вийшов. Вот. І він вийшов, зараз я собі так от якось зацеплю, що мені так легше буде. Він вийшов з цієї кишеньки, тут та пружинка, яку ми загубили ще давніше, пересунула нам двіжок і стала тим капсулем накольним, капсулем-детонатором, стала вже навпроти голки. Вот. Зараз раз, я витягну ударник повністю, щоб ви бачили, як він. І все. Тобто це у нас бойове положення. От воно летить, от наш ударник. Отут ті шарики оці. Дай мені.
Вони однакові, їх можна попутати. Ті два шарики, отут є спеціальна виїмка, тримає намертво. Тобто, поки ті шарики притримуються гільзою, взагалі ніфіга не буде. Не продавить. Сам ударник має вагу. Спеціально ця шляпочка зроблена для ваги. Коли ми зустрічаємося з перешкодою, з ковпачком, нам нема значення. Ковпачок не деформується, ковпачок не приймає тут ніякої участі. Взагалі нічого не приймає участі. У нас прямої дії на ударник нема. У нас, коли ми зустрічаємося з перешкодою, коли от вдаряється міна об щось, її вага, її енергія настільки велика, що є надлишкова енергія, яка провокує реакцію.
Повертається назад, да?
І оця от ударник під реакційну дію, не інерція, а реакція, нам наколює оцей наш капсул.
Як рикошет, да?
Да, типу рикошет. Просто фізично тут відбиття нема, але це настільки велика енергія, ну то і маса міни, то все, що у нас йде реакція. Це стосується всіх артилерійських підривачів. Там у них всіх ударники мають масу. Ця маса його, ця шляпка, вона розрахована, ну, на певний тип боєприпасу. І навіть ви можете попробувати, ви візьмете. Ну, він